26 жовтня. Ми на ринку міста Івано-Франківська, передмістя Івано-Франківська. Ринок досить-досить великий. Гарного вам всім перегляду. Не забудьте підписатися. Вітаємо вас на новому нашому каналі. Канал називається «Шо по чому». Завжди будете в курсі різних подій, різних цін і різні огляди з ринків, з магазинів і всього ж тільки можливо. Дивіться, така курочка, несучка по 200 гривень. Люди гарно займаються птицею. Почнемо з таких курочок. Є курочка молодша, така ще на майбутнє по 170 гривень. Є іспанка.
Це домінант, не іспан.
Домінант, чеський домінант. Це чеський. А та біла, що за курка, а та біла?
Лігорн.
Ну щось хороше це курка, Легорн?
Легорн. Ну це несучка.
Так. Ага.
Сама легка, сама маленька, але найбільше яйця несе.
А що вона коштує?
250.
По 250 такий легорн. Гарна, хороша курочка. Повірте, що ринок дуже великий, є що подивитися, так що разом з нами будете все зараз бачити. Так, качки, самець 1000, качечки по 300 гривень.
Робити кущі. Робити кущі.
Качка шипун, дуже гарний вибір качки.
Це як вони тепер не стоять так, як треба.
Мед по 300 гривень за літру.
Лісовий мід рожнячий.
Лісовий мід рожнять. Є а прополіс що коштує?
Ага.
Прополіс?
Прополіс 1 грам 5 гривень.
Грам 5 гривень. А пилок?
Пилок по 70 за 100 грам.
70 за 100 грам. А це що таке?
Це настойки, воскова міль, мертві бджоли
Ага.
і прополіс.
Ну, на теренку, на.
А це є зелені горіхи, настойка зелених горіхів. Це серед літа, якщо вони не дійшли, ріжуть і роблять настойку.
Ага.
Добре на підшлункову, на зоб. Це йод.
Угу. Так, є в'єтнамські. По 1500 гривень вони. Поросят.
Взагалі, в'єтнамці дуже класні свинки, якщо має хтось якусь загородь, має де тримати, та щоб гуляли, травичка, взагалі, це дуже-дуже класний вибір свиней.
Да, чтоб гуляли.
Чесно я вам говорю, це дуже гарні свинки. Їх отримувати це просто бомбезно. Це дуже-дуже бомбезний вибір для отримання. Рекомендую вам тримати в'єтнамських поросяток таких.
А я по телевизору бачив. Кому надо, привезу, развезу.
От когось цікавить, бачите, є номер телефону.
Да. Хай звонят и привезу.
Телефонуйте. Та з доставкою свинки будуть, так що по Івано-Франківській області телефонуйте.
А живу.
Так, 1700 такий бельгієць молоденький.
5,5 місяців.
То шкіри приймаєте, так?
Ні, я зараз віднесу.
Ні. А що коштує зараз шкіри?
Далі до 100 гривень.
Так, за кілограм? 100 гривень за кілограм. А корм по чому?
Корм 20 гривень.
20 гривень такий кролячий корм.
Це домашній, дуже якісний, кролі ростуть капітально.
Ось такі. Не треба вам нічого, ні сіна, ні трави, з таким кормом годуєте.
Там є трава, конюшина.
Ось так, дуже гарний.
Так.
Дуже гарний корм. 1 кілограм 20 гривень, та мішок 500. Мішок 500 гривень.
066 835 44 98.
066 835 44 98. Телефонуйте, кого цікавить.
Тлумач.
Кого цікавить сухий корм власного виробництва, телефонуйте, якісний корм. Чоловік.
Місто Герой Тлумач.
Та, з Тлумача, локація Тлумач. Телефонуйте.
Там трошки оперили,
Так, дивіться, такі курочки є.
Так, Роман мене.
А це цесарки по чому у вас?
400 гривень.
400 гривень цесарки.
Я вас коли вас понеділок наберу, ні?
Вони молоденькі ці цесарки скільки мають?
Так, їм 3 місяці.
3 місяці?
А ці півні по чому великі?
Володя, ви так?
Так. Це 800, це 650.
800 і 650 тисяч.
Ви не знаєте, чи то хлопчик?
Понеділок наберу, то щось домовимося.
Кролики по 250.
А ви в Галич, де в Галич? З цього боку чи з того боку?
Я
Ближче до Калуша.
Бозмарів 10 кілометрів.
Ну-ну.
По 160 гривень курка несучка така молода. По 160 гривень.
160. А як ця порода називається?
260.
А як називається порода називається? Як?
Це називається ламанван.
Ламан-лан.
Воно таке підлегорно, але в них нога грубша і курка більша.
Може 5, 6, 7 років,
Від легорну це більше.
Але теж гарно несуться, правда?
не бери.
Не також гарно несуться ці виношуються.
А людина не купить, собі обернув туди-сюди.
Кожен день. Ця ще й довго живе.
Не по 250, так?
Якби сте брали нині, то би так.
По 250.
Треба так знайти.
Така гарна курка. Хто має можливість, має якусь невелику загородь, накриття. 10 курочок завжди треба тримати, тому що завжди буде їм яєчко біля хати. Мішечок зерна купили, краще навіть, кажу, я стільки часу тримаю голубів. Дуже великий розхід зерна, я тепер суто пару пар <clears throat> залишимо для краси і будемо тримати краще курочки, тому що це є вигідно. Яєчко, м'яско. Зараз такий час, що треба тільки тримати те, що вигідно. Так, віник березовий 75 гривень.
То тепер, а торік зимові йшли по 100 зимі, а тепер ще ніхто не бере, але дехто й бере один, та так і от кинув, трим зробив.
Так. Така курка, супер Харко. 240, так? 240 гривень. Чорна курка така, цікава. Несучка. Цікава курка. Дивіться, не забувайте на ринку також придбати собі бобові. Такі фасолі гарні. А що пів літра коштує?
50 гривень.
50 гривень за пів літра. Є домашній смалець. Мед. А що смалець коштує?
200 гривень.
200 гривень за... Це літр, так?
Так.
Літра 200 гривень. Ось так. Так гарно зробила композицію. Тюк сіна 150. Кавуни такі за кілограм по 5 гривень. Картопля 15. Такі ціни. Така гарна комбінація.
Ані одної квітки.
Не забувайте за інвентар домашній.
Та я знаю, тоненькі.
Різні різні є речі. Кого що цікавить, пишіть, коментуйте. Будемо робити вам більший акцент.
І все гарні викрутки, сверла. Все, що надійне, міцне. Сапи, молотки, ціни різні. Собі вже будете.
Треба мамі, але чого треба, я не пам'ятаю.
Але треба, в основному сотка, але є.
Чоловік постійно є на ринку тут. До речі, дуже гарні зараз тут ринки є, в принципі, все вже на ринках дуже-дуже гарний великий вибір різної продукції. В неділю, хто має можливість після церкви під'їхати, собі подивитися, провести час. Щось цікаве придбати, досить цікаво. Я гарно зараз вам кажу лампу. Бачу попередньо 500 гривень. Ось така ще стара радянська лампа. Новенька. Також можна її собі тут придбати. Дуже хороша річ зараз. Якраз такий період часу, що зараз свинки почнуться різати на зиму. Зараз, поки ще вона є, можете її забрати за 500 гривень. Так. Ручка, гирки, наковальня. Все є. Йдемо, переходимо на інші ряди. Так що обов'язково не забудьте підписатися, щоб стежити за нами. У нас завжди цікаві рубрики, дуже багато різної інформації, різні ціни на різні товари. Дякую, хто до нас завітав. І переходьте на наступну частину.